Дуже вдячний розробникам цього апарату, цієї системи очищення повітря. В чотирьох відділеннях нашого госпіталю проходив апробацію цей апарат. Ми проводили обстеження в приміщеннях, де працював цей апарат до початку праці цієї системи, в період праці і після закінчення, скажімо так, праці цієї системи очищення повітря. І, до речі, наші співробітники нашого лабораторного центру, коли брали повітря до і після роботи цього апарату, відмічали суттєве зменшення мікрофлори, яка заважає одужанню наших поранених. Тому ми вдячні тим, хто придумав, розробив, модифікував та створив цю систему.
Ми застосовували цю систему очищення повітря в палатах, де розміщувались поранені і хворі в кількості навіть 4 пацієнти. Да? Не секрет, що внутрішньогоспітальна інфекція, така як синьогнійна паличка, розповсюджена в поранених. До нас поранені прибувають з різних госпіталів. Ми вже інфекційна реанімація – це кінцевий пункт, да, де ми боремося з цією інфекцією. Ну, всі знають про специфічний запах синьогнійної палички. І всі наші працівники з задоволенням відмітили один з позитивних ефектів, ще і цей апарат убирає запах. Всі неприємні запахи. Крім того, що ми брали посіви повітря, в першу чергу, висівались, скрізь, де ми поставимо чашечки, да, будуть і гриби, і стафілококи, і різноманітна флора патогенна. І в наших відділеннях це також присутні, да, ця флора в великій кількості. І потім після роботи декілька годин, 3-4 години цього апарату, коли ми брали проби повітря, ця флора стафілококи в рази зменшувалась кількість колонієутворюючих одиниць, а грибкова флора взагалі зникала.
Я не була безпосередньою людиною, але за моєю участі безпосередньою людиною в нас є, є персонал, який займається санепідрежимом в нашому відділенні.
Ну, під вашим керівництвом.
Для нас це був доволі цікавий досвід, тому що Окрім того, що він працював в інфекційній реанімації, ми також користувалися у своєму відділенні. І в нас були певні проблеми до того, як ми встановили цю систему очищення повітря. І наразі після другого використання ми суттєво побачили суттєві зміни. Тому що в нас саме проблеми були з грибами, вони зникли повністю. Але ми це перевіряли в технічному приміщенні, яке напередодні постраждало від затікання води. Тому дуже чудово працює, ми задоволені.
Це якраз такий універсальний засіб, який діє на все. Діє на, я думаю, що можна буде там продумати якісь і локальні варіанти впливу на певні ділянки тіла людини, але те, що йде очищення повітря, це дуже великий фактор, тому що зразу зменшується кількість мікроорганізмів, грибків. Я думаю, що і віруси тут будуть. Ну, а то, що воно позитивно діє, то мені дуже приємно, що позитивну таку путівку дав наш інститут імені Марзєєва, які вивчали. Я знаю, вони дуже дотошні, і вони ніколи не дадуть позитивного відгуку, якщо нема за цим реального результату. Ну, от я зайшов, зразу почув озон. Значить, я так зрозумів, що це, в принципі, варіант озону. Ну, в невеликих кількостях озон завжди гарно діє, допомагає і впливає. Ну, а загалом я хотів би сказати, що це те поєднання, яке ідеальне науки, науковців і практичних, ну, науково-дослідних інститутів, які це вивчали, і плюс тих практичних лікарів, а зараз основний удар це попадає на військових лікарів, в тому плані, що робимо корисну справу для наших поранених і постраждалих, і разом з тим рухаємо нашу науку.
Така оригінальна сьогодні подія, от зустріч медиків і аграрників.
Да.
Вроді би, що аграрники, які в полі вже зараз працюють, сіють і вирощують урожай, але є наукові установи, які розробляють не тільки техніку і технології для сільського господарства, там, для поля, для тваринництва, для птахівництва. А у нас Інститут механіки і автоматики, він розробив на сьогоднішній день техніки, яку виробляють в Україні більше 20 заводів. Тобто це різні сівалки, культиватори, ці всі речі, але це оригінальна річ. Це річ оригінальна, яку вони розробили, яка використовувалася В нас для очистки повітря виробничих приміщень, для очистки під час ковіду приміщень, де багато людей накопичується, от, для очистки приміщень, де зберігаються скоро портячіся продукти, наприклад, там клубніка, малина, там, черешня і так далі, яка продовжує своє життя вже в складі, тобто термін зберігання на 2-3 тижні вона зберігає свою якість так, як тільки з поля. Тобто, і приємно, що воно, ці прибори, які вони розробили, їх можна використовувати і вже використовуються в медицині. Це дуже, дуже важливо. Ефективність досить висока. У нас при інституті є експериментальний завод, який вони самі виробляють поки що, але я думаю, що буквально невеличкий період часу, коли буде передано на промислове виробництво, тобто, щоб вже випускалися великі партії, я думаю, що тоді вже потреба медицини повністю, в першу чергу військових госпіталів, буде забезпечена. Ми над тим працюємо. Ми дійсно, як сказав Віталій Іванович, у нас дружні відносини з перших днів, як тільки нас обрали, а ти вже скоро 10 років президентами, тому це досить багато, прекрасні відносини з керівництвом Національної академії науки.
Да. Да.
І тому я думаю, що наші вчені здатні розробляти такі прибори. Похожі прибори я бачив, і я був на заводі в Америці. Вони виробляють, там принцип дії зовсім інші, такі самі прибори. Він був засекречений довший час, використовувався тільки на супутниках, зараз він розсекречений, використовується в народному господарстві. Я думаю, що якраз от і вчені, які розробили, це будуть вдосконалювати його і зробимо все, щоб він випускався вже в промисловому варіанті.
Високоповажне товариство. Я думаю, сьогодні Олег Федорович, який, так сказати, в основі цієї розробки, як автор, найбільше хвилюється. Давайте послухаємо його.
Що ми привезли? Це система очищення повітря, фактично вдосконалений рециркулятор. Але в рециркуляторах тільки ультрафіолетове випромінювання використовується. Ми ж тут застосували дозовану контрольовану дозу генерацію озону, яка є надзвичайно сильним окисником, і окрім патогенної мікрофлори і хімічних домішок, величезний спектр фактично всього, що літає в повітрі, воно може з високою ефективністю знищити. Генерація озону контрольована, вона проходить в полі ультрафіолетового випромінювання, яке ультрафіолетове випромінювання само по собі руйнує ДНК і РНК клітин і знищує їх патогенів. Але якщо ми поєднуємо ці дві дії, озон і ультрафіолет, то дія підвищується в 5-7 разів. Саме оцей варіант прорахований на першу категорію приміщень. Це реанімаційні відділення, передопераційне, операційне. Тобто найвища категорія, тут правильно вже замітили, 99, по визначенню 99,9% знешкодження всіх шкідливих домішок. Що ми встановлювали, це знищення бактерій, вірусів, грибів, Сезонних алергенів, аміак, сірководень, метан, дезодорація повітря, вже тут відмітили, і багато-багато інших.
Цей прилад дійсно реально потрібен в кожну реанімацію, в гнойні відділення, в інфекційні відділення. От, тим більше, що вже доведена якість і безпечність цього приладу. Тому надзвичайна подія полягає в тому, що в такий складний час, ви знаєте, академії зараз фінансуються, ну, не умовно, да, війна, це зрозуміло, все йде на військову сферу, але це повертає в стрій поранених.
Умовно, умовно.
Це пришвидшення одужання, це порятунок багатьох людей, які могли і загинути у зв'язку з госпітальними інфекціями, не тому, що їх погано лікують, а тому, що це життя таке. І цей прилад, він іноді дає більше, ніж ті самі пігулки або інші засоби. Але в комплексі, все разом, все тільки може бути комплексним. Тому тут співпраця суспільства, науки, інтелекту України і все спрямовано на те, щоб наші поранені, наші захисники, герої, які, ризикуючи своїм життям, захищають нашу державу, якмога швидше відновлювалися і могли подякувати лікарям, розуміючи, що тут їх завжди поставлять на ноги, а це цьому допомагає.
Національна академія наук має дуже багато розробок медичного спрямування. І можу навести декілька прикладів. В першу чергу щодо відділення фізико-технічних проблем матеріалознавства, де я працюю, то тут, що я можу сказати? Ну, мабуть, багато хто знає про апаратуру для високочастотного зварювання живих тканин Патонмет. Такі апарати ми ще на початку війни, два таких апарати ми від Інституту електрозварювання передали в госпіталь. Зараз вони використовуються. Ми також передаємо такі апарати і в інші медичні установи. Крім того, є така розробка, як, наприклад, нові титанові сплави для імплантів. Дуже багато поранень, де великі дефекти кісткової тканини, і там треба щось робити. В Інституті проблем матеріалознавства є така розробка, там є штучна кісткова тканина, якою можна також цікаво працювати при таких оперативних втручаннях. Тому я <clears throat> сподіваюся, що наше співробітництво з Національною академією наук, з вашим госпіталем буде розвиватись, і це також дасть добрі результати.
Ну, наприклад, такі, як ми сьогодні бачимо. Дякую всім.
Я приймав участь в дуже багатьох обговореннях від початку цієї роботи і от до сьогодні, до завершення, в тому числі в інституті, ну, в Аграрній академії з Віталієм Івановичем, з інститутами, особливо з Юрієм Григоровичем, який фонтан ідей у нього завжди, і не тільки в медицині. Він багато чого дуже знає, зробив. Таких людей треба підтримувати. От давайте робити цю справу, якщо треба, я буду робити все для того, щоб все це відбувалося.
Хочу подякувати розробникам, тим, хто впровадив, тим, хто надає нам, може, тим, хто сказав, як то кажуть, одобрям. От. Тим, хто дає нам можливість, тепер надає нам можливість покращити лікування, забезпечення наших поранених, травмованих, наших хворих за цей вклад, який вами зроблений в лікування наших військовослужбовців Збройних сил України. Еще раз всем большая, большая подяка. Вот. Ну,
І до нових зустрічей.
Да, спасибо.
и дай Бог всем вам здоровья, новых натхнень, да, новых выдумок,
До слідуючої презентації.
Щось придумав.
новых изобретений. А ми з задоволенням будемо все на базі нашого госпіталю, будемо допомагати вам впроваджувати, проводити дослідження, обкатувати, як то кажуть, цю апаратуру. Всі ваші ідеї, ваші мислі, щоб все було на користь нашій держави, нашим Збройним силам, нашим громадянам.